Вітаю! Це рубрика «Руханка з Наталкою». Знайдіть час та відновіть себе після тривалого в'язання. Сьогодні ми приділимо більше уваги нашим рукам, плечам та взагалі верхній часті нашого тулуба. Кажуть, що руки – це продовження нашого серця. Тож дуже важливо приділяти увагу рукам, а саме майстриням, які в'яжуть, особливо це важливо. Почнемо з таких дуже простих рухів, які ви всі знаєте, і ви зараз можете повторювати їх разом зі мною. Широко розставимо пальці рук і робимо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз намагаємось доторкнутися до великого пальця кожним пальцем. Раз, два, та повернути пальці в попереднє їх положення. Намагайтеся робити це свідомо, відчуваючи кожен пальчик, як він рухається та торкається один одного. Розслабили руки. Випрямляємо руки і намагаємось зробити таким чином. Лікоть у вас повинен бути ровним, <laughs> рівним. Тримаємо, трошки давимо і рахуємо. 1, 2, 3, 4. Перегортаємо ту ж саму руку. 1, 2, 3, 4. Інша рука. 1, 2, 3, 4. Перегортаємо. 1, 2, 3, 4. Розслабили трохи руки. Далі беремо руки, розгортаємо їх зовнішньою частиною долоні один до одної. Одна рука йде зверху, немає значення яка, і робимо замочок. Далі намагаємось вивернути руки. Раз, та зворотній. Два, і зворотній. Три. Робимо це в різні сторони. Зараз прямо, в діагональ, знову прямо, в діагональ. Коли ви це робите, звісно, що замочок, він трохи може розкриватися у вас, не треба собі ламати руки, але намагайтесь кожного разу трохи сильніше їх викрутити. Розслабили руки, робимо те ж саме, але тепер іншу руку ми кладемо зверху, тобто замочок робимо в іншу сторону. Раз. У мене, наприклад, в цю сторону робиться складніше. Права рука у мене складніше виворачується.
Продовжуємо прямо в одну діагональ, знову прямо і в іншу діагональ. Стряхнули руки. До речі, дуже гарна вправа, просто ось так потрясти руками, дати їм розслабитися. Наступна вправа, яку ми робимо, ставимо дві руки долонями вже до себе. Також одна йде зверху, і ми робимо таке якось скручування. Дивіться, не треба робити так, намагатися, щоб долоні касалися одна одну, але трошки тут зачепитися. У вас повинна бути рівна спина. І зараз ми трохи підіймаємо вверх руки, опускаємо вниз. Підіймаємо вверх, опускаємо вниз. Робимо це також разів 10. І зараз плечі, спина, лопатки, вони у вас такі скруглені трохи. Вверх, вниз. Ця вправа дуже гарно розслаблює саме плечовий пояс. Продовжуємо робити. Вверх, вниз. Розслабили руки. І тепер робимо те ж саме, але рука інша йде у нас зверху. Тобто робимо інший замочок і таку скрутку. Зачепилися тут долонями і підіймаємо вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Дуже гарно тут розтягується та розслабляється потім плечовий пояс. Стряхнули руки. Далі робота плечей. Намагайтеся якомога вище дотягнутися до вуха кожним плечем, роблячи рухи назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і вперед. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер кладемо дві руки собі на грудину і тягнемо вниз, не бійтеся, а підборіддям тягнемося вверх трохи в діагональ. Вам не треба завалювати голову назад, але треба потягнутися вверх, а руками тягнути вниз. І тим самим ми розтягуємо нашу шию.
Знов розтягуємо, розслабляємо, розтягуємо, розслабляємо. Руки переводимо під одну ключицю і тягнемо в діагональ цю сторону. Якщо руки під правою, тягнемо підборіддям в праву діагональ. Ви повинні відчувати, як у вас тут натягуються мишці шиї. Це гарна вправа ще й для нашої шиї, особливо, якщо ви в'язальниця. Найчастіше ваша голова має нахил вперед, і щоб не було тут якихось зморшок, або щоб вони вирівнювалися, це дуже гарна вправа. Переходимо під інший бік, кладемо дві руки, дві долоні і тягнемо, трошки давимо вниз, а підборіддя в діагональ вверх. Я зараз трохи нижче їх опустила, тому що тут у мене мікрофон. Угу. Розслабили руки, розслабили ще раз плечі. І тепер одною рукою ми кладемо на протилежне вухо, права рука на ліве вухо, і трошки намагаємося дотягнутися іншим вухом до плеча. Тут не треба сильно давити, але треба такий трохи легкий натиск робити. Розслабили. Інша рука, ліва рука на праве вухо. Будь ласка, відслідкуйте вашу спину, вона повинна бути рівною. І трохи робимо натиск на вухо, намагаючись нібито покласти голову. Розслабляємось. Ці вправи ви можете робити сидячи або стоячи. Це не має значення, навіть якщо ви десь на роботі, можете просто зробити невеличку перерву та приділити собі цей час. Але дуже важливо, щоб ваша спина була ровною. Дякую. Приємного вам заняття!